Добрий ранок. Так починається мій ранок, п'ята тридцять. І ми збираємося. Як же я хочу спати, щоб ви знали. Ой, будемо збиратись, бо треба вже скоро виїжджати, не затримуватись. Варф, що ти там сидиш? Давай йди до хати. Друзі, я вам зараз покажу найпрекрасніший світанок. Сьогодні він особливий. <laughs> Ну, як, в принципі, кожен ранок він особливий. Так, закривайте очі і зараз відкриєте. <laughs> Дивіться. Боже, це просто неймовірно. Яка краса нашої природи, нашої планети. Це щось нереально космічне. Прям захоплююче. Сьогодні річка не парує, туману немає. Бачите, чисто. Гладь води, штіль. Ми вже зібрались, Ваня десь пішов машину прогрівати, а я оце стою і думаю, чи не сильно тепло я вдяглась. Вдягла теплу кофту і футболку з собою ніяку не беру. Не сильно мені буде жарко. Зараз, звісно, зранку прохладно, а чи на день не буде жарко? Може, футболку все-таки взяти з собою? Ой, це зараз візьму, вона помнеться. Коротше, без курточки. Купила нову собі куртку, це в Сінсеї брала. Зараз такі модняві. Замовляла через інтернет. Ну, така наче непогана. Під казаки вообще огонь. <laughs> Ой, але куди ж його носити? Постоянно на роботі, на роботі, немає куди вигуляти. Куди? В магазин, туди-сюди, на машині. <laughs> Ну, коротше, думаю, вдягну куртку, в город все-таки їдемо в місто, <laughs> вигуляю там. Ну, коротше, будемо виїжджати. Зараз ще знову покажу вам сонечко. От тільки що було так гарно, сонечко було видно, а воно тепер заховалось за он ту довгу хмару. А ми, друзі, вже будемо їхати, я вже казала. Побажайте нам щасливої дороги. І десь вже зустрінемося, мабуть, на заправці за кавою. Бо зараз ми заїдемо ще до батьків. І потім їхати, їхати, їхати. Пам'ятаєте, от ми якось їхали з Одеси і саме в той день горіло це все. Вже все чорне.
Позаростає, звісно, але сам вид такий, звісно.
Дерева пострадали.
Да, страшно прям. Ми вже майже на під'їзді до Одеси.
Дуже
Кава на заправці, як завжди, американо з молоком. Це щось нове. Фуглер. А, і фуглери вона збирала. Боже, тут наче справжні зуби. Я в шоці. Таке діти люблять, уявіть собі. сімсот вісімсот гривень. Це оці щас нові меми. Трулалео тралала. І опять же діти це люблять. Це тун-тун сахур. О Боже, я цього, мабуть, не зрозумію.
Котом заглохла.
З чим?
Ну, ти, як та книжка в неї, «Обідраний кіт».
Ага, чи, чи. Ні, дочитала. Та-дам. Ну, як завжди, Ваня каже, це ти їхала зі мною, щоб заїхати на заправку і купити хот-дог. Ну, ну що я зроблю, як я люблю поїсти? Ну, що я зроблю? Такий добрачий. У нас перша вигрузка. Зараз вигружаємося. І їдемо далі. Ваня, будь здоров. Ну, <laughs> розчихався щось. На дворі жара, жара, мені вже жарко. Не, не взяла з собою футболку і думаю, чого ж я її не взяла? Хоча погоду передають, дощ, дощ. Ну, може, після обіду буде, Бог його знає. Погода це таке, вона змінюється дуже швидко. Так, друзі, поки Ваня на вигрузки, я біжу в сіті-центр. Давно тут була. Вже й забула, як тут, що тут. Куплю якихось гостинців, бо маємо з знайомими зустрітися. Коротше, біжу в магаз. Мені вже по дорозі дали якісь пробники парфумів понюхати. Не можу знайти. Тут Таврія десь є, а де? Не знаю. Іду слизько, <laughs> сковзаю в цих кросівках. О, пол слизький. Всякі дрібнички такі. Я, звісно, їх вдома не люблю, коли вони стоять на полиці, бо це пилізборники. Ну, в общем, таке все миленьке.
Всього до сплати двісті десять гривень.
п'ятдесят копійок.
Така система, бачите? Без касирів все самі. Все самі. Коротше, отак, бачите, коли не знаєш і ніколи не бувала в таких магазинах, трошки відчуваєш себе тупуватою. <laughs> Добре, що була е, працівниця, яка мені допомогла. Це я зараз думаю зайти в Єву, поки я Ван- Ваню чекаю. Треба десь час згаяти. Може, в Сінсей. О, йдемо в Сінсей. Я б от таку якусь сумочку взяла до тієї куртки. Я зараз зовсім без сумки поїхала. До речі, зараз подивлюсь і сумки. Може, зараз візьму собі якусь сумку, бо я виїхала і Вані кажу, я не буду ніяку сумку брати, у мене вони всі світлі, і то і зараз мені зовсім вони не підходять по е, моєму вбранню. А якусь би взяла таку. Ну, щось таке, знаєте, через плече. Угу, угу. У мене така дома схожа, але вона вже така, знаєте, потрьопана. Можна і взяти. Ну, така якась гарна. Скільки вона коштує? Де? Гривні, гривні, шістсот гривень. Цікава така. Цього року модні отакі кольори. Так що, дівчата, беріть таку кольору сумки. Вони в тренді зараз. Так. Ні, я хочу якусь через плече. Чи може якусь таку? Це зайшла, знаєте, в магазин купити якихось солодощів. <laughs> А я вже стою, обираю собі сумку. Ну, вона мені дійсно треба. Якась нова сумка треба, це сто відсотків. Поки є можливість, треба зараз бистренько купити. Не знайшла я саме тої, яка б мені сподобалась. От. Я її побачила і сказала, да, це моя сумка. Ні, ніяку не буду брати. Коротше, поки обійдусь без сумки. Я хочу сумку купити таку, щоб я її з задоволенням носила, а не носила, бо треба. Отак. Дивлюсь піжамки, але піжам у нас достатньо. Я Варі ще замовила дві піжами. Коротше, в неї достатньо, у мене також є. То це так, хоч подивлюся, яке воно, бо через сайт замовляти, хоч щоб бачити, що я замовляю, яке воно вживу, який вигляд має. Це Варі от таку піжаму замовила. <laughs> От таке, щось буде воно світиться в темряві. І ще якусь новорічну замовила.
Та й, та й поки так. А куртку я собі замовляла, я її бачила вживу, того замовила цю куртку через сайт. Так, ну йду вже на вихід, мабуть. Нічого більше не буду тут дивитись. Білизна тут мені подобається. Така Варя любить от такі саме. Вона на них каже квадратні труси. <laughs> Я б якусь подушку до зими купила, до зимових оцих всіх свят. Якусь таку, знаєте, новорічну, з якимись новорічними декорами. Поки ще немає. Таке ще поки все до Хеллоуіну. Бачите? Все на осінню тематику. <clears throat> Поки ще нема. Але от дивлюсь, посуд уже є. Такий цікавенький. Ой, дивіться, яке кашпо це, мабуть, гарне. Посуд уже є, готовий до Нового року. Для серветок. <laughs> Цікаве таке. Гарно. Я от е, хочу, знаєте, щоб на кожну пору року, на кожне якесь от свято е, діставати посуд, тематичний посуд. От бачите, це ранер. Merry Christmas. І от доставати таке все на осінь, якийсь осінній, осінній посуд на зиму, якийсь от теж такий святковий. Все згодом, все згодом. Бачите, рушнички тут всякі йдуть, прихватки. Ой, гарні. Ну, от як тут це не купити? Дивіться, яка миленька баночка. Не знаю, для чого вона мені. Для чого б я її купила. <laughs> Гарно. Це для якогось печива. Таке яскраве все. І що ви думаєте? Нічого не мала купляти, але е, взяла Варі кеди, які вона хотіла. І взяла собі саму звичайну, ще й чоловічу білу футболку, бо вже я відчуваю, що жарко їхати. А я в теплому світері, то зараз передягнусь. Саме звичайна, там вона сто сорок гривень стоїть. Така і мені, в принципі, треба була біла футболка. Того такі покупки з Сінсею. Так, до мене вже хтось дзвонить. Що я вже передяглась. От така звичайна біла футболка я люблю. Самі прості, вона тим більше підійде під цей, під, ем, бляха. Як зараз називається? Реглан, не реглан, світшот, вот. Під світшот. Біленька горловина. Чоловіча взагалі футболка. <laughs> От, і все, і будемо їхати далі. У нас ще, ще одна вигрузка. І їдемо, ще хочемо заїхати в Макдональдс щось поїсти. Сьогодні, сьогодні їмо, постійно їмо. Е, і ще хочемо зайти. Е, новий секонд відкрився тут на Семена Палія, <clears throat> на посілку. Хочу зайти подивитися, що там є. Просто купити якийсь, якщо буде там робочий одяг, який не шкода вдягати на олійницю. Якщо він заляпається, мені не буде шкода його викинути. От, і все. І будемо їхати додому. Сьогодні такий м- міні-маршрут. Так, ми по дорозі заїхали в Епіцентр, вирішили тут зайти по справам. А раз ми вже тут, то е, зайдемо щось поїмо, бо вже і їсти хочеться. А більше десь шукати щось немає часу. Ну, якесь, може, кафе зайти поїсти. Немає часу. Так, кафешка. Кафешка. Беру каву. Несу Ванюшки каву, поки він перекладає там речі, поп'є каву, а потім ми з ним підемо, поїмо. Зараз він передягнеться ще. Дуже всього там і булочки якісь. І я дивлюся, там якийсь чурос є з кремом, от його хочу спробувати. І салатики, і перше, і вторе. А ще і компот. <laughs> Да.
Рай для інульки.
Наш сьогоднішній обід – азу з м'ясом, картопля з чесником, салат якийсь з ананасами, помідорами, курячим філе, котлета куряча, чурос з заварним кремом, Ваня теж салат. І он якісь зрази, крученики, відбивнушки і компот. Ми вже поїли, ще забігла, взяла бальзам для губ, бо обвітрились губи <laughs> і печуть так, що просто аж роздражає це, аж нервує. От такий бальзамчик взяла, якийсь Боро Плюс. Колись креми такі були, точно пам'ятаю. Я надіюсь, він мені допоможе, бо аж... Ой.
А що таке?
Та печуть так губи, обвітрились чи що. Отак, бачите. Пише, що без запаха, да? Запаха майже ніякого немає специфічного. Так, він вилазить чи ні? О, прям одразу полегшення. Отак, отак, щоб ви побачили, що це. М, дійсно дуже одразу приємно.
Спасло мене. Коротше, зайшли ми в цей секонд, що я казала, розпіарений він, але щоб щось таке тут було, мені не подобається. Або в мене такий настрій, що мені нічого сьогодні не подобається, або тут дійсно ширпотреб. Ну, секонд це є ширпотреб, але, в общем, немає що дивитися. Ну і ціни, звісно, хочу вам сказати, двісті дев'яносто п'ять гривень. Оця сукня, ну, за секонд нет. І по взуттю все брудне. Так що, не знаю, я точно сюди другий раз не приїду. Це сто відсотків. сто відсотків. Ну, це бачу з біркою. Бачите? Бірочка висить. п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, шістсот гривень плаття. Ну ви що? Ну ви що? Це занадто. Це занадто. Отак, я б таке приміряла. Мені йде полоска. <laughs> Ну, таке, в принципі, цікаве. Таке б поміряла. Але не буду купувати. Не буду купувати, це сто відсотків. Тут цінники. Цінники на кожній речі є. Тобто не треба його важити, а одразу ти бачиш ціну на цю річ. Скільки вона буде коштувати. Ой, Боже, колись дуже давно хотіла от таку рубашку з лебедями. Та не хочу. Спускаємося ми вже до машини. Коротше, я не в захваті. Мені зовсім не сподобалось. І я вже казала, що е, приїхати сюди ще раз подивитися, щось точно цього не буде. Коротше, ми зробили висновки, що найкращі секонди – це Умань, там у нас один є.
Чого один?
А, два.
Ну, дивися, ті, що ми посіщаємо. Один тут коло церкви.
Да, біля базару.
За церкву, виходить. Ні, ну він не біля. Біля базару там само собою є, маленький.
Ну, вище трошки. Ні, це вище трошки.
Біля базару, цей, що коло Ломуса, жовтий збоку.
Угу.
І цей в центрі наверху.
А, на ступеньках. Оце, три.
Ну, він маленький.
Ну, мені найбільше оцей подобається, який біля церкви. Там і нові речі, такий відділ з новими речами.
Біля церкви і цей, що коло Ломуса. Я там байкерські штани нові купив.
Да, ну, коротше, найкраще подобається.
Короче, не пошопились ми вообще абсолютно.
Його, знаєте, от розрекламували так, що я думала, я ще сюди прийду і з задоволенням щось собі придбаю.
Короче, Дольче Габбани по шістдесят гривень сьогодні нема.
Вообще, я знайшла кофточку Nike. Така, типу, вітровка от. Мені вона дуже сподобалась. Я такої ні разу, ну, ніде не бачила. Але почала її роздивлятись, і ось саме цей логотип Nike, він наполовину був здертий. У мене сьогодні не було настрою щось собі вибирати.
Ні. Да ні, шляпа.
Ну, коротше, я нічого собі не взяла. Ваня собі взяв футболку на роботу і штани. Штани такі, не його стиль зовсім, але мені вони сподобались.
Та на роботу тягати.
Кажу, візьми, візьми, поміряєш, побачиш. Ні, у нас є, в принципі, кому віддавати кожен раз.
Ну і то це я взяв, це не вес, нічого, це да, гото- готові ціни, типа там.
Вони сразу з бірками, з ціною сразу йдуть. Да.
Такого плана.
Ну, коротше, отак. Мені не сподобалось.
Ну, некоторі вещи я подивився, там балахони беушні затаскані по вісімсот гривень, та під...
Ой, такі зашоркані всі.
можна піти на розпродажі в Вайкікі, просто й такий же новий балахон купити за шістсот п'ятдесят.
Да. Отак. От вам і реклама. Бачите?
Ну от вам і все, забракували.
А ми вже їдемо додому. Що ти мені пропонуєш, морозиво?
Ну, питаю.
Чи я, чи мені почулось? <laughs> Ні, не хочу. Не хочу, я вже хочу лягти спати.
Там як у крокодила провалилась просто все. Образовалась полость, надо її дополнять.
Ой, Ваня постійно прикалується з цього. Ну, да, я люблю їсти, я не перебірлива. <laughs> Що зробиш? Вдяглася.
Прохладіон.
Да, прохладно. Отак мені подобається, коли знизу футболка і от тут зразу такий вид цікавий. Так, ми вже їдемо додому, вже більше півдороги, да, проїхали?
Ну, це півдороги считається.
Бо я дрімала, трошки дрімала отак. Отако. <laughs> Ой, шия болить.
Так, а що я буду, блядь, поїхати?
Поїхали, да. Е, друзі, на сьогодні влог закінчуємо. Дякую, що були з нами. У нас сьогодні такий був.
Що, на сьогодні блохи закінчили?
Ваня, ну ти вічно, вічно це тако.
Е, это, це сільський юмор, Інна, ну, сільський...
Шутки за тридцять, да? Шутки за тридцять.
Це ж сільський Comedy Club.
Е, на сьогодні все, друзі.
Сільський, сільський.
Закінчую влог. Влог, Ваня, влог.
Лох, лох, я понял.
Відео. Завтра у нас вже починається робочий тиждень, як ото вихідних і не було. Ми цього тижня працювали без вихідних. Але нічого, будемо чекати вихідні.
Але нічого, завтра на роботу.
Нічого страшного, нічого страшного.
Ура!
Будуть вихідні, будемо відпочивати. Надіємося, що наступні вихідні будемо відпочивати.
І відпочинемо.
А там уже як карта ляже, як вийде. Все, як завжди, міцно, приміцно всіх обіймаю. Сьогодні сім'я, сімейка Добровольських, Ваня і Інна. <laughs>